З вами знову Валерій Клочок. Володимир Зеленський сподівається, що війна в Україні закінчиться впродовж наступних шести місяців. А Трамп дав зелене світло санкційному законопроекту проти Росії. Білий дім обіцяє і надалі конфіскувати підсанкційні нафтові танкери, в тому числі і російські. І ситуація довкола Гренландії продовжує розвиватися. Європейці готові обміняти острів на щось дуже цікаве і важливе для них. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям та знайомим. Прошу вас долучатися до каналу. Розпочну із заяви президента, який сказав, що війна може закінчитися впродовж півроку. За його словами, переговори України з європейськими партнерами та США досягли нового рубежу. Війна може завершитися під час головування Кіпру в Раді Європейського Союзу. Таку він заяву зробив, перебуваючи на Кіпрі. Ну, чи залежить це від Кіпру? Звісно, що ні. Залежить це все від інших обставин, інших рішень, про які учора Умеров разом із Будановим говорили із представниками Сполучених Штатів Америки Віткоффем та Кушнером у Парижі. Обидві делегації провели черговий раунд, сказав Умеров. Щодо завершення війни, це вже третя зустріч з американською стороною за два дні. Ну, тобто, уявляєте динаміку переговорів, друзі. Три зустрічі за два дні – це дуже багато. За словами Умерова, сторони обговорили ключові елементи базової рамки миру, гарантії безпеки, формати майбутніх контактів на рівні лідерів за участі України, США та європейських партнерів. Буданов одягнув уже просто цивільний костюм, краватку. Можливо, це щось означає, можливо, ні, але дуже показово, бо приїхав він на переговори у військовій формі, а потім переодягнувся. На тлі цих заяв, друзі, Ліндсі Грем, сенатор, який, я вважаю, є правою рукою Дональда Трампа у Конгресі США, у Сенаті, зокрема, заявив про те, що президент США дав зелене світло санкційному законопроекту проти Російської Федерації. Ви добре пам'ятаєте цю всю історію минулого року. Політична була така вистава, інакше я назвати це не можу. Республіканці та демократи розробили законопроект, який передбачає п'ятсот відсотків мит проти тих країн, які купують нафту чи газ у Росії. Ну, серед таких країн, звісно, Китай, Індія та і Європа, відверто кажучи. Ну і зараз Ліндсі Грем повідомляє про те, що в Конгресі можуть розглянути проект закону вже наступного тижня. Я це мало вірю. Чому? Зараз поясню. Ініціатива сенаторів від двох партій передбачає мита до п'ятисот відсотків на імпорт з країн, які купують російський уран, газ, нафту. Це стосується, зокрема, Китаю, Індії та Бразилії, йдеться в законопроекті. Якщо такі мита будуть введені проти цих країн, такі ж мита будуть введені проти товарів Сполучених Штатів Америки.
Як тоді буде торгувати Трамп? Питання риторичне. Тому, думаю, це швидше заява про чергову торгівлю з Китаєм, а не з Росією. Росії байдуже на ці мита. І тут справді Трамп бере ініціативу в свої руки, тисне зараз не лише на Росію і Європу щодо Гренландії, про це ми ще поговоримо, а і вже це я розцінюю як заяву про черговий тиск на Китай, куди він збирається з офіційним візитом навесні двадцять шостого року. Білий дім обіцяє і надалі, до речі, конфіскувати підсанкційні нафтові танкери, попри ризик зростання напруженості з Росією. Він, Трамп, буде забезпечувати виконання нашої політики, говорить речниця Білого дому Керолайн Левіт. І ця політика є найкращою для США. Це означає запровадження ембарго проти всіх суден тіньового флоту, які незаконно перевозять нафту. Водночас вона сказала, що Трамп підтримує гарні відносини з Путіним і говорить, що я вважаю, що ці особисті стосунки продовжуватимуться. І дійсно, Кремль мовчить на адресу Білого дому щодо затримки цих танкерів. Є заяви від ем зе ес загальні, є заяви від Мінтрансу Росії загальні, є окремі дивакуваті заяви про удари орешником по Європі, до чого тут Європа, я не розумію, з уст Журавльова, депутата Держдуми Російської Федерації, ну і інших, хтось там розповідає про те, що треба вдарити торпедами по кораблях США, ну і так далі. Загалом риторика комічна, і в Білому домі просто посміхаються з цього. Ті ж самі Лавров і інші навіть пари з уст не випустили після затримки двох російських танкерів. Один біля берегів Венесуели, а інший затримали вже в Східній Атлантиці разом із британцями. На тлі всіх цих подій, друзі, глава Міністерства юстиції Сполучених Штатів Америки Пем Бонді повідомила, що її країна має намір висунути кримінальні звинувачення членам екіпажу судна «Маринер». В Кремлі такого повороту подій точно не очікували. Моряки, які знаходилися на захопленому танкері «Марінера», будуть передані судовим органам Сполучених Штатів Америки і будуть ув'язнені. Ну, це, як на мене, більш ніж очевидно. Можливо, колись їх Трамп на когось обміняє. Тих, кого росіяни ув'язнили у Росії. Не випадково, друзі, кілька днів тому ми бачили чергове повідомлення Держдепу США, який просив американців не їхати до Росії, а тих, хто там перебував, виїхати з цієї країни. Ймовірно, та заява була пов'язана саме з цими подіями. Ну і також Трамп заявив про намір знизити ціни на нафту до п'ятдесяти доларів за барель і одночасно взяти під контроль венесуельську державну компанію пі ді ві ес ей. Про це пише видання Wall Street Journal. Видання зазначає, що цей крок може стати частиною більш жорсткої політики США на енергетичному ринку. Ну і також американські нафтові компанії поки що я вважаю, перебувають в стані шоку від того, що відбулося в Венесуелі. Їм тепер сказали, ви можете повертатися туди. Але Financial Times пише про те, що власники таких компаній не поспішатимуть з подібними рішеннями. Видання зазначає, що вони побоюються політичних ризиків, санкцій та непередбачуваності рішень Трампа. Вашингтон готовий послабити обмеження та залучити бізнес, але компанії вимагають юридичного та фінансового захисту. Без цього великі інвестиції у венесуельську нафту малоймовірні. Це не означає, що їх там не буде. Це означає початок діалогу про умови входження нових американських інвестицій до цієї країни, бо свого часу вони вже обпалилися там, коли Уго Чавес націоналізував усі американські активи, майже всі. І на тлі таких зухвалих дій, подій, нової войовничої риторики від Трампа і всієї його команди, Трамп повідомив про те, що військовий бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять сьомий рік має становити один трильйон п'ятсот мільярдів доларів, півтора трильйона доларів. Це справді дуже багато. Це в півтора рази більше, ніж бюджет нинішнього поточного двадцять шостого року, який складає навіть трішки менше одного трильйона. Що говорить Трамп? Це дозволить нам створити армію мрії, на яку ми давно маємо право, і яка, що ще важливіше, забезпечить нашу безпеку і захист незалежно від противника. Абсолютно правильно, в умовах нинішньої реальної політики в світі треба мати сильну армію, і на неї треба виділяти багато коштів. Це саме повинна робити і Європа. Складалося враження, друзі, про те, що у команді Трампа Марко Рубіо сповідує дещо іншу політику, ніж його бос. Але я говорив неодноразово, не поспішаємо робити висновків. Марко Рубіо справді має шалену підтримку у Конгресі, зокрема в Сенаті, за нього проголосували усі під час його призначення. Нині ж він робить заяви в дусі Трампа і говорить, що наступного тижня зустрінеться зі своїм данським колегою Ларом Локе Расмусеном у Вашингтоні, щоб обговорити ситуацію довкола Гренландії. Про це пише Axios. І данський чиновник розповів журналістам, що Копенгаген протягом останніх тижнів усвідомив, що стратегія тихого переконання союзників щодо Гренландії не змогла вплинути на американського президента Трампа. Так, данці не хочуть втрачати повний контроль над Гренландією, але, ймовірно, це може статися. Хоча я особисто в цьому не бачаю ніякої катастрофи, з цим треба розбиратися. Гренландія фактично майже самостійна автономія. Автономія поки що в складі Королівства Данського, які давно прагнуть отримати повну суверенність і незалежність. Генеральний секретар НАТО Марко Рютте повідомив про те, що Гренландія відкрита для обговорення розміщення додаткових американських військ на своїй території.
Певно, вже говорив про це із урядом Данії. Раніше Трамп, друзі, неодноразово заявляв про необхідність не просто приєднання Гренландії до США, а загалом про використання цього регіону для стримання російської та китайської агресії. Можливо, не військової, але присутність цих кораблів і цих двох країн у західній півкулі йому дуже не подобається. Я вважаю, це правильно, треба обмежувати ці дві країни в світовій експансії. І Політико пише про те, що Європа розглядає кілька сценаріїв відповіді на бажання США захопити Гренландію. Зокрема, перший варіант – це компроміс через НАТО, який буде полягати в тому, щоб посилити військову присутність Альянсу в Арктиці, проводити там нові навчання та додаткові сили для заспокоєння США. Ну, як на мене, ця історія не варта того, щоб її розпочинати. Наступний сценарій, або один із сценаріїв, це фінансовий контрхід. Виглядає доволі комічно. Є С планує майже подвоїти фінансування Гренландії з дві тисячі двадцять восьмого року до п'ятисот тридцяти мільйонів євро, щоб не допустити її дрейф в бік США. Сума просто скромна і смішна. Далі, ще один сценарій. Економічна відповідь. У Брюсселі допускають застосування торгової базуки проти США у разі тиску або шантажу. Таке вже було, таке проходили, це не працює. Ну і потім військова присутність. Якщо Данія звернеться по допомогу, окремі країни Є С можуть направити війська до Гренландії як стримуючий фактор. Те, як вони направляли війська до України, ми це бачили. Ви скажете, це не одне й те саме, але, друзі, нагадую, США є членом НАТО. Хто захоче з членів НАТО воювати проти члена НАТО? Ну, тут питання поки що, як на мене, риторичне. Ну і також Політико пише про те, що Європа може віддати Трампу Гренландію в обмін на безпеку України. Виглядає доволі забавно, але знову ж таки поки що мало реалістично. За словами європейського дипломата, обговорюється сценарій угоди, за яким США отримають Гренландію, а Є С гарантії підтримки Києва. При цьому Reuters повідомляє, що у Франції та інших країнах Є С дії Трампа щодо острова вважають неминучими. Я думаю, що будуть гарантії безпеки не просто Україні, а і Європі від Сполучених Штатів Америки. Трамп може сказати просто, якщо ви проти того, щоб я контролював Гренландію, війська США просто поїдуть до США із Європи, а не будуть там залишатися. Та й ядерна зброя може зменшуватися. Так, Трамп цього робити не буде, але буде погрожувати. Як ви бачите і чуєте, то справді у Франції, в інших країнах Є С дії Трампа вважають неминучими, тому і рішення, відповідно, будуть такими ж самими і в Європі. Згідно ж з правилами ведення бойових дій армії, друзі, датські солдати будуть зобов'язані спочатку стріляти, а потім задавати питання, якщо США вторгнуться в Гренландію. З таким заголовком, з таким коментарем виходить сьогодні матеріал в The Telegraph. Ну, я вважаю це просто підігріванням інформаційним щодо того, що може бути військове протистояння Данії та США. Не думаю, що це станеться. Хоча, знову ж таки, забігати наперед не варто, але те, що Трамп буде воювати проти країни НАТО, я це, друзі, виключаю.
Ну і ще вам інформація про атаку по Україні, яка вчора тривала впродовж усього дня по Кривому Рогу, на Дніпропетровщині і в інших регіонах, і що призвело до зменшення спроможності енергопостачання для населення. Росіяни вночі атакували Україну дев'яноста сімома дронами. Протиповітряною обороною було подавлено сімдесят ворожих безпілотників, є влучання двадцяти семи ударних Б П Л А на тринадцяти локаціях, а також падіння уламків на одній локації. Через удари по енергетичній інфраструктурі майже повністю знеструмлені Дніпропетровська і Запорізька області. Критична інфраструктура функціонувала від резервного живлення. На ранок стало відомо про те, що у Запорізькій області повністю відновлено енергопостачання. У Дніпропетровській поки що є проблеми. Понад мільйон абонентів в цій області залишилися без тепла і водопостачання, пише Кулеба. Наразі вже вдалося частково відновити централізовані системи у кількох населених пунктах. Лівий берег Дніпра, мова йде про Дніпропетровщину, з водою та зі зниженим поки що тиском, але з водою. Об'єкти соціальної та критичної інфраструктури на резервному живленні. Також у Запоріжжі, друзі, як я сказав, все, слава Богу, відновили. Ну і про Іран. На завершення не можу вам не повідомити цю приємну для нас новину. Іран, який постачав свого часу шахеди до Росії. Тепер це робить Китай. ЗМІ повідомляє, що протестувальники в Ірані взяли під контроль вже третє місто – Кередж. Це велике супутнє місто, один із промислових центрів Ірану, який розташований на заході від Тегерана. Кередж – адміністративний центр провінції Альборз, важливий транспортний вузол, з'єднує Тегеран з Каспійським морем і іншими регіонами з населенням понад півтора мільйони людей. Можливо, режим Аятоли все ж таки впаде. І це буде дуже знаковою подією на всьому Близькому Сході, друзі. На цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Ось сьогодні також буде і випуск гарячих новин Breaking News, тому слідкуйте за анонсами. Також будуть студії з моїми колегами, експертами і аналітиками в різних галузях. Ми обговоримо найважливіші питання геополітики та процес переговорів щодо завершення російсько-української війни. Тому будьте на вістрі подій разом з нами, друзі. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!